Дзвонить клієнт і каже: ми заселяємося в будинок і ми не можемо відмити скло в нашій камінній топці, там такого чи такого, чи будь-якого формату. Ми кілька разів користувалися опалювальним приладів, каже, 5-6 разів, там покидали туди ковпчики і скло не можемо відмити. Для початку, для кого я знімаю ці відео? Я ці відео спеціально мільйон штук роблю за тиждень, щоб ви їх дивилися і знали, як правильно користуватися опалювальним приладом. Мало того, всі наші клієнти, які у нас є, у них всіх є можливість пройти навчання власне користування опалювальним приладом. Мало того, я 150 тисяч разів сказав, не допускайте на будові будівельників до ваших камінів. А якщо й допускаєте, то ви точно маєте знати, які є інструкції користування опалювальним приладом. Дрова, дуб, бук, граб, ясен, суха порода, кількість деревини, яка пише в паспорті, власне, максимальна кількість деревини є в кожному опалювальному приладі, яка туди забита. І користування каміном, точніше, миття його скла має бути спеціалізованим засобом, а не засобами звичайними для миття скла та посуду. Користуйтесь цими порадами і точно буде вам щастя з вашим каміном.